Зараз ми поговоримо про те, що відбувається у Молдові. Із журналісткою, аспіранткою Бухарестського університету Маріанною Присяжнюк. Вітаємо, пані Маріанно.
Доброго дня.
Ну, от була така сенсаційна історія з цим з'їздом е- народних депутатів е- самовиголошеної Придністровської Молдавської Республіки. Розповсюджувалася навіть розмова про те, що Росія готується до приєднання цього регіону, який давно вже контролюється Москвою з, з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, можна сказати. Але мені здавалося дивним, що люди, які коментували ці події, вважали, що питання анексії може бути вирішено за двадцять чотири години, бо ми маємо досвід Криму і знаємо, що це не так, не так все одноденно вирішується, як, е, як, як це коментували. А чого все ж таки дійсно добивалися Москва і Тирасполь проведенням цього з'їзду?
Дякую за вашу ремарку. Я думаю, що вона дуже влучна. І мені здається, в першу чергу, що якби президент Росії хотів би анексувати територію Молдови, це найменше, чого б він чекав, якогось реального звернення представників, умовно, якогось там анклаву, якоїсь квазіреспубліки. Це була б якась на кшталт спецоперація «Мангуст», і ми вже б давно побачили якісь записані відео. Ну, я так фігурально висловлююсь по телеграмам, і це вже давно б вже відбулося. Що стосується самого Придністров'я, мені здається, що для них, як для такого економічного анклаву, ну і фактично чорної діри, насправді дуже темні часи, і вони навіть самі не усвідомлюють, наскільки вони темні, тому що фактично в них не дуже багато і альтернатив залишилось, і не дуже багато часу, щоб певні два-три сценарії реалізувати з максимальною для себе вигодою. Тому що Україна вже анонсувала, що припиняти, розглядає можливість припинити транзит газу на взагалі свою територію. Ну і це фактично єдина умова існування такого безбідного для придністровських квазіеліт. Ну і фактично залишився рік. З іншого боку, для інтересу Москви це, звісно, в першу чергу історія про вибори в Молдові, про переобрання проєвропейських сил. Ну, в першу чергу це мова йде про переобрання Майї Санду, на яке її партія розраховує, тому що це також проблематичний сектор, тому що окрім її партії «Дія та Солідарність», які її висуватимуть надалі як кандидата, ну, фактично альтернатив проєвропейських немає. І це також певні виклики для Кишинева в цьому. Тому це такі елементи дестабілізації, направлені саме на цю історію, щоб дискредитувати максимально владу Кишинева, що вона Не справляється ні з реінтеграцією, саботує перемовний процес, не справляється з економічним врегулюванням, енергетичним врегулюванням, таке інше. Але тут ще цікавий елемент Гагаузія, тому що це автономія в складі Республіки Молдова, і сепаратизм в Гагаузії, на мою думку, ще більше небезпечний, тому що це легальна автономія, яка користується правами автономії, певні питання має право вирішувати на місцях, але це все вирі... це все застосовується не для того, наприклад, щоб розвивати гагаузьку культуру, культуру, розвивати і плекати гагаузьку мову, а, для... а вони це використовують для того, щоб плекати руський мір. Тому і на законних підставах фактично. Тому це ще більш небезпечніше. Ну і так підвести риску коротенько. Я думаю, що ем, для Придністров'я, ну і для Гагаузії, як такий придаток сепаратизму на, на рівні ідей, це десь приблизно дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік, коли по обидва боки і в Україні мали би бути вибори фактично, і в Молдові має переобиратися е, проєвропейська влада. Ну і ця їхня методичка, на якій заснована так звана придністровська ідентичність, про блокаду, про об'єднання Молдови з е, Румунією, ну і про демонізацію е, України, там, ну, тобто все це е, оживає, ну і стає реальною їхньою політикою, яке, яку вони використовують для, е, в тому числі для е, зв'язків з Росією.
Тобто приїзд до Москви очільниці Гагаузії Євгенії Гуцул – це не збіг обставин, а от якраз така систематична робота по дестабілізації?
Я думаю, що ні, тому що ще з часів Придністровської війни гагаузькі квазімілітарні сили і політичні організації, які організовувалися в ті часи, вони завжди мали як певну співпрацю із придністровськими сепаратистами. Це все підживлювалося з боку Москви, це все було підживлено також на рівні якихось персональних контактів. І от, наприклад, такий цікавий момент, який ми помітили з колегами, на так званому з'їзді придністровських депутатів був помічений представник Гагаузі Іван Бургуджі. Це дуже цікава історична постать, без применшення, тому що він, з точки зору гагаузів, це їхній національний герой, який стояв у витоках цієї республіки, яка проіснувала чотири роки. З точки зору молдовського законодавства, це, звісно, сепаратистський персонаж, який досі продовжує брати участь у дуже сумнівних історіях, ну, як оця з з'їздом придністровських депутатів. Але Бургуджі був і не, не просто засновником цього руху, національний рух гагаузів, якщо не помиляюсь. Він е, е, зібрав і е, Гарда Гагаузії, тобто мілітарні організації гагаузькі, які брали участь у бойових зіткненнях із Кишиневом в дев'яносто четвертому році. Тому ці всі персональні зв'язки, просто це закінчення тієї історії, яка тривала, почалася в, в кінці вісімдесятих років, розгорнулася так максимально в дев'яносто другому, дев'яносто четвертому і ескалувалася в дві тисячі четвертому, восьмому. Ну і зараз це такий черговий виток у між політичними циклами.
Угу. Ну, тобто ми можемо припустити, якщо би Молдова погодилася на певні економічні кроки в бік невизнаного Придністров'я, а певні економічні зв'язки між Молдовою і так званою П М Р були всі ці роки, то ніякого б звернення про економічний захід, захист в бік Російської Федерації могло б і не бути. З іншого боку, у Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, в риториці з'являється визначення «молдовський режим». Що хочуть в П М Р, можемо припускати і приблизно зрозуміти. А що хоче Російська Федерація по факту з цієї історії?
Для Російської Федерації це також з одного боку може бути історія про вибори, щоб певним чином операціоналізувати і молдовську карту для того, щоб розпочати, ну, вона вже, в принципі, розпочалася з промови Путіна до федеральних зборів, але, власне, такий міжнародний геополітичний вимір, який лягає в наратив про об'єднання пострадянського простору. Я думаю, що це могло би бути одним з припущень. По-друге, звісно, арсенал зброї, який знаходиться на території окупованого Придністров'я. Багато експертів оцінюють ці можливості для України як такі, що могли б змінити в нашу користь позиції на фронті і через, і, і, і через голод боєприпасів, і через те, що там, най, там дуже багато боєприпасів саме для радянської зброї, для радянської артилерії, які країни НАТО не можуть постачати. І це могло би Україні дуже допомогти і, власне, змінити розклад на полі бою, бою, який ми маємо. Ну і чергова така, чергове припущення – це, звісно, дестабілізація Республіки Молдови як союзника України. Вона також для Росії важлива, тому що територію Молдови проходять і транзитні шляхи, до речі, територію окупованого Придністров'я в тому числі проходять транзитні шляхи, які Україні також дуже допомагають. Тому це комплексна історія, і попри те, що Республіка Молдова багато в чому не, не, не докручує, не дограє своєю політичною риторикою, так як би це мало би бути, якщо ми говоримо про реальну солідарність між добросусідські, в рамках добросусідських відносин між країнами. Санкції, наприклад, таке інше. Але все ж таки розвернути Молдову остаточно в бік проросійського впливу, це значно би Росії допомогло, тому що це би і ізолювало Україну, тому що створити щось таке подібне, що ми маємо на кордоні з Польщею, я думаю, якби вони отримали позитивний ефект від всіх своїх дій у Придністров'ї, то це все ж таки також могло би бути.
А ви можете пояснити, які реальні можливості російської армії, яка знаходиться на території Придністровської Молдавської Республіки, так званої? Там же є російська армія. Вона складається з громадян Росії, так і з місцевих мешканців, але вона там існує. Що вона може реально робити?
Я думаю, це ризик, який існував, існує і існуватиме ще довго в рамках того, що ми маємо з Придністров'ям, тому що це контингент, який ми маємо на наших кордонах, перш за все. За різними оцінками, там перебуває до двадцяти тисяч військових, вони всі контролюються без виключення Російською Федерацією, починаючи з військових О Г Р В, це сили, в які була реформована чотирнадцята армія Радянського Союзу, яка воювала проти Молдови в дев'яносто другому році. Потім це миротворчі сили, які були сформовані за підсумками мирної, мирного договору між Кишиневом та Москвою. Ну і так звана Придністровська армія, яка налічує за чисельністю найбільшу кількість, але все одно вона підконтрольна Російській Федерації, тому що і за, за різними е, оцінками офіційних осіб, як Кишинева, так і західних розвідок, е, так і за журналістськими дослідженнями, в принципі, силовий блок, Ем Ге Бе, армія, все, що стосується е, так званої оборони, е, це все перебуває під контролем Москви без, без виключення. Щодо їхньої боєздатності, ну, мені важко сказати, мені важко давати такі оцінки щодо їхньої боєздатності, якщо чесно, але мені здається, що озброєні люди можуть наробити шкоди в будь-якому разі, особливо якщо вони налякані. Тому на кордоні з Україною це, звісно, створює певні ризики, і ми вже в квітні минулого року, позаминулого, після початку повномасштабного вторгнення, ми вже бачили серію провокацій, які були зрежисовані е, саме зусиллями так, такого контингенту в тому числі. Ким саме, це не важливо. Але е, вони можуть, е, можуть і мають досвід е, у е, таких, е, з таких заходів, з проведення таких заходів, з, з розгортання провокацій е, і проти України, і певних інформаційних кампаній, і заходів на території України, тому що і е, події в Одесі другого травня, сумнозвісні, там були е, залучені і провокатори з Придністров'я, і е, той самий дві тисячі четвертий рік, який я згадала, перед приходом до влади Віктора Януковича. Також там були е, збори е, провокаторів, які е, розглядали можливість ведення своїх там людей на територію України в разі, е, в разі того, якщо е, Конституційний суд не визнав би Януковича. Тобто ці всі речі там акумульовані в інституційну пам'ять, якщо можна так сказати. І якщо вони не можуть піти армії, то вони можуть наробити дуже багато шкоди у форматі таких провокацій.
Ну, насправді просто механіка процесу дуже цікава, як Російська Федерація зможе підтримати навіть, припустімо, те угрупування, яке зараз може бути активним в так званій П М Р. Ясно, що весною дві тисячі двадцятого року вони будували певні плани стосовно і цієї території, і стосовно нас з застосуванням цієї території. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз ситуація в цій частині мапи загалом більше на нашу користь. Ми, зрештою, змогли залучитися, заручитися підтримкою наших сусідів і партнерів по акваторії Чорного моря. По-перше, ми здійснюємо цивільне судноплавство і забезпечуємо його силами оборони України. Але разом з тим ми розуміємо, що це може увінчатися і розблокуванням деяких запобіжних заходів, які нам необхідні в цій точці для того, щоб не допустити ніякої там армії П М Р в Одеській області, умовно кажучи. Чи вбачаєте ви таку загрозу? Тобто те, що ми зараз, ну, фактично намагаємося розміновувати е, акваторію Чорного моря в цій частині і так далі. Чи не скористається цим Росія?
Я думаю, це вкладається в регіональну безпекову стратегію, але все ж таки трошки виходить за рамки теми, яку ми обговорюємо щодо сепаратизму в Придністров'ї. Я можу лише тут з вами поділитися своїми думками щодо участі іноземних партнерів в цьому питанні. Наприклад, перед з'їздом придністровських депутатів був цілий десант в Тирасполь дуже цікавих зустрічей. Наприклад, представник Госдепу Крістофер Сміт відвідав Тирасполь і зустрівся із лідером тираспольського режиму Вадимом Красносельським. Потім, після з'їзду, Тирасполь з візитом відвідала посол Великобританії. До цього також був надзвичайний посол з надзвичайних доручень України пан Паун Раговей. Тобто ціла низка історичних просто зустрічей, і всі ці учасники цих зустрічей говорили, наприклад, підкреслювали про повернення до формату п'ять плюс два, в рамках якого, наприклад, проходять переговори. Але додавався такий а, нюанс дуже цікавий, що а, один плюс один також би всіх влаштував. Тобто я думаю, що ситуація буде розгортатися в бік все ж таки переговорів між Тирасполем і Кишиневом. Десь там, можливо, рядом, поряд, вибачте, стоятиме представник Госдепу, містер Сміт, і тихенько спостерігатиме за цим процесом. І, звісно, Тирасполь хоче гарантій, Тирасполь хоче зберегти свій капітал, Тирасполь хоче вивести гроші і безбідно продовжувати забезпечити існування для своїх якихось близьких. Тобто, тому що кінець цієї історії видається дуже близьким.
Дякуємо. Дякуємо, пані Маріано. Маріанна Присяжнюк, журналістка, аспірантка Бухарестського університету, у нас була в ефірі.